Продається будинок у місті Яремчі, близько до центру. Ось там вже переїзд і далі йде центральна головна дорога. сто п'ятдесят метрів до автовокзалу, двісті п'ятдесят метрів до Ж Д вокзалу і десь метрів чотириста-п'ятсот до центру міста. Ось такий от асфальтний заїзд. Гарний кований паркан з каменю. Під будинком три сотика землі, власний гараж, подвір'ячко, зроблений фасад, поміняні склопакети. Подвір'я все викладене з каменю, обгороджено по периметру. Має три входи, один вхід, другий і є окремий вхід зразу на другий поверх. Такі допоміжні споруди. Можна їх знести, переробити під бесідку чи під якусь сауну, наприклад. Тут кусочок подвір'ячка. Ось так виглядає цей будинок. В наступному відео я покажу відео, як будинок виглядає всередині. Кому цікава така пропозиція, хто шукає будинок в Карпатах чи земельну ділянку, звертайтеся за номером телефону або пишіть в приватні повідомлення.